Вітаю, шановні друзі! Пророцтва Падре Піо позитивними не назвеш. Капуцинський монах пророкував масштабні війни в майбутньому та навіть кінець світу, який буде викликаний гнівом Господнім. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. А ще поділіться цим відео зі своїми друзями. Франческо Форджоне, відомий як Падре Піо, католицький священник італійського походження, зарахований до ліку святих. Падре Піо народився 25 травня 1887 року в небагатій побожній родині. З дитинства Падре мріяв стати священником. У 1910 році його мрія здійснилася, і Франческо Форджоне став священником у рідному містечку П'єтрельчине. Його неодноразово призивали в армію, коли почалася Перша світова війна, але Падре Піо відсилали додому, оскільки в нього були проблеми зі здоров'ям. У 1918 році у Падре Піо, якому виповнилося на той момент 31 рік, утворилися стигмати на руках і тілі. Стигмати не зникали, а лікарі не могли дати цьому явищу наукове пояснення. Святий престол ставився до священника з недовірою, і тільки через 10 років, ізольований від усього світу у своїй келії, Педро Піо став знаменитістю в монастирі, де на той час служив. До монастиря Сан-Джованні Ротондо стояли довгі черги вірян, охочих сповідатися Падре Піо. Католицькому священнику приписують надприродні здібності. Падре Піо чудесним чином міг з'являтися в кількох місцях одночасно. Його стигмати, за словами деяких очевидців, пахли квітами. На сповіді Педро Піо міг бачити все майбутнє життя людини, яка сповідалася. Падре Піо зцілював людей. Найвідомішим випадком стало чудесне зцілення дівчинки, яка з народження нічого не бачила, бо народилася без зіниць. Після благословення Падре Піо дівчинка прозріла. Є відомості про те, що один хлопчик побачив уві сні Падре Піо і зцілився від важкої недуги. Приписуються католицькому святому також битви з сатаною, які відбувалися в його келії ночами. За життя священника вважали божевільним, і тільки після відходу у засвіти його визнали святим у 2002 році. Стигмати, які мучили священника, зникли тільки після відходу з життя Падре Піо. Після себе Падре залишив цікаві пророцтва, які записував одразу після того, як Господь поговорив із ним. Він також запевняв, що послання йому передав і Син Божий. Книгу з передбаченнями він відправив до Ватикану, де було прийнято рішення засекретити її. Однак частина пророцтва все ж відома. Падре залишив чимало пророцтв, частина з них була записана ним самим, а частина – випадковими свідками його пророцтв. Навіть після смерті будь-який вірянин може отримати допомогу Падре Піо. Його тіло в забальзамованому вигляді перебуває в монастирі, в якому святий провів більшу частину свого життя – Сан-Джованні Ротондо. Туди постійно приходить чимало прочан, які бажають провести час у молитвах.
У святого просять, як правило, зцілення від фізичних недуг. Пророцтва Падре Піо. Франческо Форджоне бачив майбутнє крізь десятки років. У своєму зошиті з цінними записами, які зберігалися засекреченими у Ватикані, Падре Піо пророкував розруху у 2060 році. Ніч буде холодна, вітер буде шуміти і буде грім, тож зачиняйте двері та вікна і ні з ким не розмовляйте поза домом. Станьте на коліна під хрестом і помоліться за свої гріхи. Поки земля треться, не дивіться назовні, бо гнів Божий святий, тобто подвійна повага. Хто не дотримується цієї поради, загине. Хто постійно страждає як мученик, той мученицько помре і війде в Царство Небесне. На третю ніч вогонь і землетруси припиняться, і сонце засяє на світанку. Ангели в людській формі спустяться на землю, несучи дух миру. Безмірна радість спалених людей молитиметься Богу з подякою. Хто власті і шанує Пресвяту Матір, тому нічого не станеться. Покарання, яке прийде, не можна порівняти з жодним іншим покаранням, яке Бог дозволив під час створення світу. Так бачив майбутнє Падре Піо. Книга пророцтв Падре Піо говорить про 3 дні, протягом яких буде знищено більшу частину злих, безбожних грішників. Він велів людям зачиняти вікна та двері, бо на землю впаде велика кількість вогняних статуй, а повітря буде насичене димлячим газом. Чернець радив при настанні кінця світу не визирати навіть у вікно на вулицю, адже звичайна людина не здатна винести навіть вигляду Божого гніву. Сатана тріумфуватиме, але через 3 ночі землетруси і вогонь вщухнуть, а наступного дня сонце знову засяє, янголи зійдуть з неба і розповсюдять духа миру по всій землі. Відчуття незрівнянної вдячності охопить кожного, хто переживе цей суд Божий, неминучу кару, з якою Бог відвідає землю вперше після створення. Таке записав у своїх зошитах Падре Піо. Через 2 роки після кінця світу для людей, які залишилися в живих, настануть хороші часи. Мало хто залишиться в живих, проте тим, хто пройшов випробування віри, гарантується справжній рай на землі. Хмари утворять вогняні урагани і потоки лави, що падають на землю. Блискавки, повені, землетруси будуть постійними. У різних країнах будуть відбуватися вогняні пошесті і буде йти вогненний дощ. Воно почнеться дуже холодної ночі. Грім і землетруси триватимуть 3 дні і 3 ночі. Це доведе, що Бог є Господом. Такі невтішні для нас пророцтва збереглися у записах Падре Піо. Він писав, що Ісус обіцяє спуститися на землю, коли міста будуть зруйновані по всьому світу. Причиною катастрофи стане війна, яку розв'яже найбільша у світі держава, і ніхто не буде бачити цієї війни. За словами священнослужителя, частина Європи зникне під водою, а на заході з'являться нові землі, які люди заселять і увірують у Бога щиро. Щодо майбутнього Європи, монах вважав, що проблеми почнуться після того, як спорожніє престол Папи Римського. Найімовірніше, мається на увазі зречення або смерть Папи Римського. Проте з часів появи цього пророцтва змінилося вже кілька пап. З цього можна зробити висновок. Монах не знав, який саме Папа Римський покине престол незадовго до настання темних часів. Особливої конкретики в прогнозі для Європи немає.
Відомо, що її спіткає кара Божа. Південна Англія та Північний полюс зникнуть назавжди, виникатимуть нові землі. Помруть Нью-Йорк, Марсель, Париж, Гастбург і Відень. Країни на південь від Дунаю будуть пощадені. Вони не відчують війни. Хто дивитиметься від них на погибель, їхнє серце не витримає страшного видовища. Через 3 дні хрест з'явиться на опівнічному небі. За одну ніч загине більше людей, ніж за 2 світові війни. Після цих жахів настануть золоті часи. Залишаємося в стані благодаті, без тяжкого гріха, бо ми в лоні Бога, який бажає добра своїм дітям, щоб забрати їх додому в найвідповіднішу хвилину. Тому ми повинні молитися за спасіння душ. Таке предрік Падре Піо. Маленький народ буде приречений на битву, його правитель буде переможений. Цей народ спровокує злобу, ненависть і наклеп у Європі. Судячи з того, що чернець побачив 7 куль, які виступають проти птахів, швидше за все йдеться про війну із застосуванням ракет. Людина буде знищувати людину, зникне земля, велика земля. Одна сторона світу буде стерта з географічної карти назавжди, з неї зникне історія і багатство людства, сказав священник. Пророцтво не так далеко від реальності. Те, що відбувається зараз у світі, дуже нагадує картинку, яку бачив Падре Піо. Жахливу, несамовиту картину. Хто міг уявити, що у 21 столітті цивілізоване суспільство, яке навчилося створювати роботів, клонів, навчилося зупиняти хвороби і навіть подовжувати молодість, ось так запросто воюватиме, як це було 100 років тому. В один момент цивілізація, до якої ми так прагнули, мир, який не так довго здобули з часів Другої світової війни, в один день перетворився на попіл. Тисячі мирних людей в Україні втратили близьких назавжди, попрощалися з родичами у дворі свого будинку, без можливості по-людськи поховати рідних. У той час, як матері змушені були виїхати зі зруйнованого будинку, рятуючи своїх дітей, чоловіки залишилися захищати свою батьківщину. Невідомо, що принесе нам новий день. Багато хто не впевнений, що наступний день для них настане. У цей нелегкий для всіх нас час залишається молитися і сподіватися, що Падре Піо хоча б іноді помилявся у своїх пророцтвах. Загалом, Падре Піо – людина, яка присвятила своє життя служінню Господу. Він практично не покидав монастиря, за винятком армії та рідного дому під час хвороби. Його пророцтва користуються чималою популярністю навіть попри їхній далеко не оптимістичний зміст. Дякую за увагу.